Шановні колеги депутати, я вийшла до слова. В принципі, мій вихід більше стосується формування порядку денного, але я б хотіла зробити і оголошення. Дозвольте вам подякувати за роботу. Дозвольте вам подякувати за змогу піти за угодою сторін. Вибачте мене всі ті, кого я ненавмисно, можливо, образила. Мій виграний суд ні в якій мірі не стосується честі і вашої гідності і тих подій, які відбувалися 23 листопада, коли висловлювали недовіру секретарю міської ради. Ні в якому разі я не хотіла і не бажала використати факт виграшу в суді як факт поновлення на роботі. Тому сьогодні, дякуючи всім вам, вибачаючись перед всіма вами, я прошу прийняти мою заяву про звільнення, розглянути цю заяву у різному, прийняти рішення. І щоб я вже вдруге не виходила до мікрофону, я також ще хочу передати Володимиру Михайловичу ще іншу заяву у зв'язку зі своїм звільненням з посади секретаря міської ради. Я хочу увійти до складу депутатської комісії. Тому прошу також цю заяву розглянути в різному і прийняти рішення.
Дякую, Наталія Петрівна.